Так. Всім привіт! Мене звати Ліза. Локація сьогодні знову магазин OSTRIV ентузіастів п'ять на Русанівці. Сподіваюся, що всі відійшли від минулого ролику, тому що я ще ні. Але сьогодні ми зібрались знову, щоб поговорити про австралійський бренд KSUBI. До речі, правильна вимова бренду – це KSUBI, але ми люди прості, тому вимовляємо, як бачимо. Бренд KSUBI заснували у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Сіднеї друзі Гарен Муді, Ден Сінгл, Джордж Геррел і Пол Вілсон. Вони просто не могли знайти джинси за своїми фіт-критеріями, тож вирішили зробити власні. Спершу бренд називався KSUBI, аж поки в дві тисячі шостому році не змінили назву через судову справу з американською компанією Tsubo. Господи, допоможи. Дайте мені той текст на суфльорі, пожалуйста. Ну, ще п'ять хвилин під цим спалахом, і я нічого більше не побачу. Історія KSUBI ніби з кіно. У дві тисячі першому році на подіумі шоу в австралійському тижні моди вони випустили двісті живих пацюків. Так, це був дійсно перформанс, який одразу зробив бренд легендою. У дві тисячі сьомому їх фотокаталог із окулярами зобразили на, ну скажімо так, не дуже звичному місці, і це викликало суспільний резонанс. Їх джинси стали справжнім символом культурного протесту. Їх згадують у треках Playboi Carti, Lil Uzi Vert, A$AP Ferg. Це не просто бренд, це культурний код. У дві тисячі дев'ятнадцятому Кендалл Дженнер взяла участь у капсульній колекції Sign of the Times. Вісім образів, що справді відчинили бренд у глянці. Отже, KSUBI – це не просто про модну марку, а про історію, культуру, відвагу і вплив. З вами була Ліза, дякую, що були зі мною, і до зустрічі!